Що при цьому ґрунт був насичений водою і більше приймати воду не міг. Зливова каналізація так само отримала величезну кількість різноманітного сміття. Якщо вам доводилося дивитися на решітки, то я думаю, що ви бачили, як буквально за перший же день дощів ці решітки вже були засмічені порожніми пляшками пластиковими, якимись пакетами, якимись сміттям і так далі, так далі, яке ми з вами бездумно просто кидаємо собі під ноги, а потім дивуємось, а чим це у нас забивається каналізація? Та якби ми з вами не смітили на вулицях, не кидали е- порожні пляшки, пластикові пляшки, не викидали пакети, не кидали газети і так далі, і так далі, напевно б і зливова каналізація забивалась би не так швидко. Тому що реально нам довелося двадцять сьомого числа в авральному порядку повторно чистити те, що ми прочистили за попередні тижні, тому що перший же більш-менш сильний дощ, який відбув, який мав місце двадцять шостого — двадцять сьомого числа, двадцять сьомого в основному в день, він все оте сміття, яке ми з вами накидали під ноги, наніс і накидав на наші сітки, решітки зливової каналізації. Тому давайте бути уважнішими і не чекати, що хтось за нами буде ходити і наші папірці прибирати. Давайте думати про е, утримання нашого міста чистим і безпечним.
Пропоную повернутися до колектору і аварії на колекторі. Чи були ви на місці аварії? Це перше запитання. І відразу ж говорили про те, що варто, можливо, було б залучити сили інших міст, так, допомоги попросити. То чи тут будемо залучати допомогу, техніку, бригади, і чи впораємося власними силами?
Безумовно, я був на місці аварії, е, немає необхідності залучати якісь додаткові сили. Обладнання і фахівців, які має Черкаський водоканал, цілком вистачає для виконання всіх робіт. Маємо необхідні трактори, маємо необхідні крани, можливо, навіть розглядаємо варіант роботи, виконання певної частини робіт ґрунтових драглайнами. Вся ця техніка є в нашому розпорядженні. Я хотів би, користуючись нагодою, звернутися з проханням до жителів Південно-Західного району, до жителів Хімселища, до жителів району вокзалу з проханням найближчі два тижні максимально обмежитися у використанні води. Як мінімум, в мене є прохання в ці тижні не приймати ванну, користуватись тільки душем. Це дозволить зменшити скиди у каналізаційний колектор, тому що на сьогоднішній день, уявіть собі, замість метрової труби, по якій йдуть всі нечистоти, ми з завтрашнього дня включаємо працювати перекачку, включаємо насос, який буде по діаметру труби в два рази меншому перекачувати всі ці нечистоти. Тому для того, щоб у нас не виникало навантаження зайвого на цей насос, на саму систему аварійного перекачування, у мене прохання зменшити використання води. Я не, не прошу відмовитись від того, щоб чистити зуби, чи вмиватися, чи приймати душ, але там, де можливо використати води менше, у мене величезне прохання це зробити. Для того, щоб е, працівники водоканалу могли е, в нормальному режимі абсолютно безпечно провести ремонтні, ремонтні роботи.
Я думаю, прохання ясне. А чи зменшуватимуть подачу води на місто, чи так залишиться, як і було?
Ні, ми не плануємо зменшувати подачу води. Ми переконані в тому, що громада розуміє ці проблеми. Два роки тому ми мали серйозну ж подібну аварію на вулиці Гоголя. І ви знаєте, я тоді звернувся до людей з проханням зменшити споживання води. Ми побачили, як буквально через день, через два на п'ятнадцять-двадцять відсотків зменшилось споживання води людьми. Я переконаний, що зараз так само ми отримаємо підтримку з боку громади, і це дозволить нам в нормальному, не авральному режимі, а спокійно працювати на місці аварії.
Чи відомо вам про те, що директор водоканалу Сергій Овчаренко нарікає на те, що буцімто обленерго не дає певні погодження, через які роботи можуть бути або призупинені, або взагалі їх неможливо буде продовжувати?
Ви знаєте, це була ця ситуація впродовж буквально там однієї години, коли на рівні обленерго не могли визначитися по місцю підключення.
Вирішилося питання?
Буквально за годину ми розв'язали цю проблему, це вже й забули про те, що вона існувала.
Ну, це чудово. За останні три роки, ви самі тільки що про це згадали, це вже третя аварія на колекторі.
Третя аварія.
Коли вирішиться ця ситуація? Чи плануєте вживати якихось дій, аби попередити такі ситуації у майбутньому?
Ви знаєте, дуже важко говорити про можливість попередження в майбутньому. Тому що ми кожного разу знаходимо абсолютно якісь несподівані речі. Несподівані речі, про які ні мені, ні керівництву водоканалу абсолютно невідомо і не могло бути відомо. Ну от, наприклад, ця аварія, яка сталася на Хіміків Енгельса сьогодні на колекторі, її причина яка? Причина в тому, що в сімдесят другому році, очевидно, дуже поспішали виконати роботи, ввести об'єкти в експлуатацію. Зокрема, мова йшла про будівництво теплотраси від заводу «Хімволокно». І побудували теплову камеру. Теплову камеру, я думаю, що наші глядачі могли бачити в кадрі. Я на всяк випадок нагадаю, це така бетонна споруда, виконана із бетонних блоків розміром довжиною п'ять метрів, шириною п'ять метрів і висотою п'ять метрів. Отакий от куб бетону.